Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми продовжимо нашу подорож українською абеткою і завітаємо до будиночка, в якому проживає буква Д. Відгадаймо загадку. Воно для всіх нас добрий друг, хоч диваком вважається, бо навесні вдяга кожух, на зиму ж роздягається. Так, це дерево. А який звук ми чуємо на початку цього слова? Так, це звук Д. Він вимовляється за допомогою голосу та шуму. Отже, він приголосний і позначається рисочкою. А ось іще одна загадка. Цілий день працюю в гаї. Я не цвяхи забиваю. Діловито дзьобом б'ю, шкідників я дістаю. Це дятел. На початку цього слова чуємо звук Д. Він позначається двома рисочками. А давайте зловимо звуки Д і Д. Я читатиму віршик, а ви, почувши їх, плескайте в долоні. Дятел дерево довбав, дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім, дятленятам добре в нім. Звуки Д і Д ми чуємо у таких словах. Дятел, дерево, дощик, дім. А на письмі звуки Д і Й позначаються буквою Д. А тепер розглянемо велику і маленьку друковані букви Д. Вони відрізняються лише розміром.
Погляньте, а на що ж схожа буква Д? Буква Д наче маяк. Кожен знає це моряк. Буква Д немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Буква Д, наче дім, височенний дах на нім. А тепер почитаємо. Ад, од, уд, ид, ід, да, до, ду, ди, ді. Почитайте самостійно. Вставляючи букву Д, прочитайте віршика. Дощик, дощик, постривай. Дощик, дощик, зачекай. Дай дійти додому дідусю старому. А щоб краще запам'ятати букву Д, намалюйте її пальчиком на піску. Ось і закінчилась наша мандрівка до букви Д. До нових зустрічей!